Так що, друзяки, ще зустрілися, напевно, з найріднішими, як там кажуть, ви допомагаєте тільки своїм. Так що Березань рулить. Забираємо тачку, вона не заводиться. Оба! Ми вже її ремонтували один раз колись. О, заводиться тільки на ефірі.
От гаряче.
Головне, не заглуши, бо не заводиться.
Дивись.
Давай, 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 давай. Ну а так вона їде більш-менш
Їде.
хреново, каже.
Ну,
Коротше, димить, пихтить.
пердить і не заводить.
Розумів. Так що забираємо тачку знову на прокачку. Скільки вона проходила після ремонту? Це було літом, мабуть, да?
4. Да. Десь 3-4 місяці.
Так що трошки проробила. Ну, в принципі, це нормально. Бо люди все говорять, що ж там оце з цими машинами, скільки ж їм треба цих машин, скільки ж їх можна ремонтувати.
По таким дорогам
Ми все їхали до вас, типа, по дорозі.
Типа подорожче.
Типа, ну це ми вже другий раз сюди їдемо в ці краї. Ми на ті неділі були, ми їздили на Чаплино, на Новосіловку, на Велику Новосіловку. Дорога взагалі просто жесть. І вже
А, бачиш, який кирпич. Це він вже обсох.
обсох. Скрипить, рипить, але їде. Так що постараємося, пацани, зробити поскоріше. Так що я балакав з Русланом, там нам передав березанський підприємець, я забув прізвище, генератор. Так що передаємо, як там кажуть, своїм.
Супер, дякую.
Дві бензопилочки, зараз також передамо, щоб я не забув. Ну і понятно, що ж трошки перекусить від наших березанських янголів і баришівської хунти. Так що зараз організуємо, прицепимо машинку. О, заодно, я думаю, може хто з дружин побачить, з родичів. Це теж є великий плюс.
Да.
О, і від кума Дюбкова привіт передаю. Він мене так задовбав. Кажу, сідай, поїхали. Він каже, мене не поймуть, поки не можна. Так що такі, друзі, справи. Все, Григорій заділав, все чинчинарем. Значить, батяня, що ми робимо? Ми вигружаємо, нам треба вигрузити генератора. Ну, нема місця, бляха, значить хтось піде пішки.
Так а ми для кого вийшли?
Давай води, води.
Води візьмемо.
Давай ще води. Да, і саме головне тепер їм дать. О. Так, дай бензопила дві штуки, щоб я не забув. То таке, саме головне, щоб я не забув, бо Руслан казав, що дуже потрібно. Думаю, лишніми не будуть, правильно?
Абсолютно. Зараз зима і у нас все на дровах.
Все, так що, Серега Мозговий, я передаю пилочки, це один із підприємців з Харкова.
Все на дровах. Дякую.
Хаусверк, є такий інтернет-магазин, він нам прислав їх аж 10 штук. Це дві штуки ми передаємо вам, 241-у. Забирайте, не, ну, тут очитуватися не треба.
Дякуємо, дякуємо.
Ми дякуємо вам, що ви є. От. А я вже буду дякувати Сергію Мозговому за те, що він у нас є. От. Так.
Що там ще? Десь там воно десь сало було, треба хоч хлопцям банку сала дати. І треба витягнути цього.
Ось все, да.
О! Так, це недрянське сало, по-любому треба передати. Так, Сергій Миколайович. Не можу на паузу. Саме головне — це сало з недри. Це від Сергія Миколайовича. О, так що сало, я думаю, місце знайдете, правильно? Сало то є сила. Так що, то таке, що візьмете, то саме головне. Так, це ми відкладаємо, Наташа, хлопчинки. Так, другу пилочку грузимо. Зараз нам треба ще вигрузити генератор. Не знаю, чи це від Янголів Березані, чи від Баришівської хунти від дівчат.
Да, то Оксана Серебрякова.
І окопні свічки заберете?
Ні.
Не треба? Є, точно є. Так, і ще саме головне генератор.
Є.
Батя, нам треба його туди до ковиря. А дай же пирожків. О, все.
Братва.
Ну і смаколики від Баришівської хунти. Все як має бути, все по феншую.
Дякую.
Так що місце знайдете, пацани. О, так, рухаємося далі. Так що родині Мельників велика подяка, передаємо генератор.
Дімон, отдаю!
Да, віддаємо. Ми не продали. Продаємо все пацанам безвозмездно. Нашим березанським. Братва, все, тут вся ціла кучка. Зараз 3 секунди вже відпустимо і працюємо далі. Так що, друзяки, цілий двіж Париж. Все, забирайте.
Забирай.
Все, він ваший, хай працює. О, це як вже генератор, як розходний матеріал. Так, що трошки підзатарили. Так що, друзяки, я дякую. Так, ну а тепер зараз. Що, давайте тоді підходьте, чи що? Остав Валерій, а це хлопцям тоді розтірібанить і хлопчині треба ще одну коробку мені, батя, дай.
Що?
Нема.
Від Оксани Серебрякової, місто Березань.
Це таке, що да, погризете точно, воно солодке, добре.
Не пойдет.
І ще я хочу чесника вам трошки
Хто таке в карману кинув, да їси?
Ні, ні.
или є.
Є, точно?
Є?
Є.
А лимони?
Тоже не надо. Те, що воно дійсно не потрібно, але ми не будемо набирати лишнього.
Ну, якщо що, свистіть, ми тут буває частенько мотаємося.
Да. Зв'язочку. Ми зараз теж на богатир валимо.
Чуєш, там банок повно.
Що таке за банк?
Ну, банки з консервація якась, я не знаю.
Так давай. Давай, хлопці, давай.
Хлопці сьогодні на позиції виходять, так якраз ці добрівки їм будуть.
Давай, давай. Батя хай керує. Бо я вже запутався, вже голова димить. Що ти, запутався? Що ви, братани? А?
Я кінь. Попугай.
Я тобі не можу нічого сказати, бо я на ньому не їхав. Гриша, як кінь?
Ти ж бачиш, на базі.
А? Спав і не глушив, чуєш? Це точно скажуть, як там скажуть, їзди тільки до своїх.
Да.
Уже реально, я ж не зря тебе братом називаю.
Ну.
Так що мама Жанна,
Батькам великий привіт, дружині Даніелі великий привіт. Я тебе люблю, все буде добре. Я надіюся.
По-любому буде все добре. Самі активні мама Жанна і дядя Міша дають дрозда.
Дядя Міша,
Так що тачку пригнали. Бляха, я тобі кажу, це просто капець.
скажи.
Це просто капець. Але зампотеху теж передаси привіт. Я тільки що в 25 передавав. Я кажу, я не можу зрозуміти, хто з нас зампотех. Понімаєш?
Ти на півставки хоч там устраиваєш.
Да, на півставки. О, так що ну то вже 13 питання. Що я хотів сказати, щось, бляха, випало з голови. А, там же у нас горючка, забери. Каністру забрати, так? Я хочу просто, що хочу сказати, Серега Василенко.
Ха!
Я хочу подякувати тобі, братан.
Велике дякую.
Це в нас в Березані унікум.
Це просто людина з великої літери. Я
Ти ж знає просто.
стараюся просто, це електрик. Да? Ну, електрики обично як проводочки.
Ось відосики, да.
Ну це не такий електрик. Це електрик, бляха, ну зацепиться і він йому, знаєш, це як дойти до мети.
Універсал.
І тим паче, коли знаєш, що це пацанам, він не гоне лошадей, ну і не попускає. І як я сказав у відосику, пісюнчик. Понімаєш, і той пісюнчик мог би нам вилізти. Ну, я думаю, що більше 100 тисяч гривень.
Нормальні бабки. Да, нормальні бабки вийшли.
Просто це був би капець. Так що, Сергій, я тебе тоді казав, я тебе розцілую, я, бляха, я до сьогоднішній день не можу прийти до тями, що може така бути фігня. Але є момент, фільтр треба міняти ще раз, він мені сказав, що він же спілкувався з пацанами по цим топливнам. Раз у 5 тисяч треба міняти топливний фільтр.
Угу.
Пісюнчик я тобі вже розказав, в принципі, де.
Так.
Вже будеш знати. Але я це ще їхав, і в мене така є думка, в принципі, в кожному баку на заборнику повинен стояти ще один фільтр.
Угу.
Просто сіточка. Може буде можливість на досугі витягнути і подивитися ту сітку. Може її. Чого? Бо тому що на гарячу вона поганенько заводиться.
Туди на Покровськ, да?
Ну да.
Але буває, от я ще замітив, отако раз стартером покрутив, і будеш далі крутити, не заводиться. Виключив, ще раз включив, завелася, і на чуть газу даєш.
Угу.
Ну, це я не знаю, це я вже по своїм там подобанням, бо тому що ми ж теж там цього.
Я понял.
Я не можу сказати, що там може підсіла топлівна. Ну, може і підсіла. Ну, але заводиться, їде. Але машина огонь. Так що такі діла.
Да.
Пилки у вас є, генератори у вас є.
Да. Серій, пішли ж до Нісана йди.
Що? Що? А що в Нісані?
Криш бензин.
Да, Васильович відеозвіт не зробив, да.
А, ти вже перезув?
Велике дякуємо тобі, твоїм людям, твоїй спільноті, всім небайдужим, хто вірив в нас, вірив в Збройні Сили України, вірив в нашу перемогу.
Ми ж перезулися.
Завдяки вам ми можемо виконувати свої завдання, можемо їздити нормально по такій засніженій дорозі, тому що на тій вже отак Вже в АТО.
Ти задовбав. І не тільки, бачиш, ми вибрали трошки, ти, як казав, вибирай те, що ти вважаєш потрібним. Ну, самий максимальний протектор, який можна було знайти на X-Trail, ми його.
Ні, оце якраз нормально. Така що і по болоту, і по льоду вона вже їздить, ну, нормально.
Да. Да. Це я вже дякую Віталію за ВПшина, що він мені совітує, що він мені скидає, ну, постійно там скидає які варіанти. І якось, ну, легше. В принципі, протектор S такий ще маленький, понятно, не грязьовий, але є зацеп.
Ні, класно, класно. Так вона якраз універсальна.
Понятно, що його залує ще один братан. Я не мог до нього не подзвонити. Знову вся та сама компанія. Ну, тому що їхав на цей напрямок, і я вже не мог не подзвонити.
Всі в одному місці отак от.
І я дякую просто всім людям, що ми мали можливість трошки підтягнути хлопчикам нашим їхні проблеми. От. А саме головне, що ми зробили Тойоту. А мене ні, да?
Бажаю.
Ну, мене ні. Це ж мій брат уже ще один, так що, бляха, такі діла.
Як ми будемо?
Так що я дуже вдячний своїм глядачам, що маю можливість приїжджати до хлопців. Дякую всій своїй команді за те, що підтримуєте. І кожен із вас робить внесок і ремонтуєте, і допомагаєте.
Ну, просто, що це?
Олегу Вікторовичу, Вадиму, Серегі Василенку, дівчатам нашим Янголам Березані, Баришевській Хунті, Юрію Косолапському, хлопцям напроти базару, що передали генератори, багатьом-багатьом іншим, Сергію Бурому, Оксані Ціпко і Роману, Анатолію Васильовичу.
Хай щоб ви не той. Буде притягнути.
Тобто всіх не хочете всіх, всіх, всіх і всіх глядачів мого каналу, які зі мною вже на протязі 5 років, а на протязі цього важкого часу завдяки вам ми маємо можливість миру по ниточки робити Путіну петлю. Так що ми передали 241-шу бригаду, передали генератори і дві пилочки.
Що, а що там у вас? 45?
І зараз віддамо ще смаколики, хлопцям розділимо і будемо рухатися потім далі. О, бач, то ми резину возимо, тепер додому забираємо. Так що забираємо, може комусь на якийсь напрямок, де менше грязі і асфальта, то ми її віддамо. Якщо треба буде літня, вже буде літня, дав би Бог, щоб все було добре, а буде по-любому. Так що, батя, ти, короче, тут керуй, розділяю все на пацанів. От, Валерій там дай пепсиколи, кока-коли, дай йому відро вареників. От. Все остальне давай пацанам.
Давай, я, короче, сейчас Валерий.
І піджопники віддаваю 32-ічку. І ще я одну пилочку вам отдам. Де ти там, командир? Ще одну пилку передамо тобі. Бать, віддавай їм все, що можна. Да.
Я Валерий.
Так що ще одну пилочку в 32-ічку. Так що хай працює. Це вже буде з запасом.
А, Nissan.
Це вже в дві руки.
Ну так у вас же ж не одна точка. І оце я що не знаю, як воно. Це люди.
Я зараз на дві області От один підрозділ тут вже дві області перерваний, блядь.
Це просто капець. Так що, мама Жанна, бач, я тобі його показую кожну неділю вже.
Одне буде вам. На.
Так, Баришевська хунта. Красота, а ну фоточку Сергійович зараз заділає. Все, все, несіть, несіть, не напрягайтеся, холодно на дворі. Так, Серега, забирайте водичку. Водичка то свят. То обична вода, це як завжди. От, Ігорянчик, дякую тобі, братанчик. Так. Так, це дай один туди, один сюди. Дай Валерчику пирожечків сюди, отак. От. Це в нас що? Це Мар'яна Васильівна, да, передавала?
Зелень. Хай да, забирай.
То хай хлопці щось готовлять.
Да.
Так. О. Так що, друзяки, вигружаємося.
Хай не показуй, хай не показуй.
Поняв. Це хай грузять, у них дві машини. Серега, окопні свічки забереш?
Поки Серик є.
Точно?
Поки лучше хай по надобності вийшли ж таке, що ну, поки є.
Да? Я поняв, переїздами не хочете просто викидатися. Так, енергетик. Так, а ну дай мені ту банку сала. Ось. О. Та без.
На, тобі розпалювачі сразу.
О, да. Ти що такий наркоту? Це сюди? Братан, я тобі свого сьогодні не привіз, держи. Сало це ж святе.
Сало це.
А? Від Сергія Миколайовича з Недри. Сайківського. О. Так що, друзяки, вигружаємося, руки реально позамер...
Оце треба поділити на двох.
Да, зараз розділимо.
Давай.
Та Валера хай в кармани набирає часник. Так що, дівчата, я вам дякую. От. Так, голубчики воно пішли від Баришівської хунти, все чинчинарем. Дякую, Наташа, дякую твоїм дівчатам. Хлопці воно ділять часничок. Часничок зараз це дуже важливо. О, так. Яблучки, хай он хлопці їдять, молодші.
Так, оце ж Мар'яна, блядь, щось теж тут морожене.
Щось морожене?
По-моєму, налисник. А ну відкривай, да, поділись прям.
А ну розкрий, може там пару відер. Так що наліснички від Янголів Березані.
Кілометрів від лінії Іванівського, до Пушкіного, там, виходить, 12 чи 16 кілометрів нам оце дали.
От.
Ну, це повністю ваша лінія оборони.
Положи сюди і сюди, щоб і хлопцям Валера передасть.
А що?
Все, це хай хлопці забирають.
Тоже? Ту.
Ділі на місці, підожди.
Давайте. Так, все, друзяки, наче розподілилися. Зараз ще Валерій проінструктує, щоб передали Паші генератор 5,5 кВт медикам, коробки від Наталії Шило там. Ну, розділяться між собою.
Воно, блядь, сука, притвориться.
Так що і пішов сніжок, так що такий двіжок, а?
Землі нагріб. Землі нагріб.
Да є трохи. Так що, друзяки, ну от така у нас історія. Що я хочу сказати? Я хочу подякувати всім за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Я думаю, що будемо живі, значить будемо підтримувати далі наших захисників. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.